Так, бодрого вечора всім. Ну, всі знають, хлопці, що я зараз пользуюсь кожною хвилиною, так сказати, свободною. Придбав я, ще був на позиції на одній старій частині Артеміса отакого для свого нового проекта. Придбав для нього отакого призматичного приціла, отаку планочку нашу українську. Трошки зависоко приміряв, буде отак тут устанавливатися. Але якщо щочку таку зробити, то буде нормально. І це ще не все. З цим моноблоком я придбав отакі кулі. Отакі кулі. Оскільки мені цей Артеміс зайшов, цікава тема, якісне залізо, то я вирішив придбати клона, так сказати, отакого під усі кульки. І якщо Бог дасть, буде в мене час, іменно з нього я і буду робити булпапа. Цю поки лишу так. Але в дальнішому, мабуть, те саме його чекатиме. Так, хлопці, дякую всім, хто совітував мені по модеру. Зняв я його кип'яточком, прогрів і трубним ключиком рухом на розкрутку так. І здьорнули, коротше, ми його. Отакого ось воно на клею тут посаджено. Будемо далі працювати. Хотів глянути на фасочку. Ну, полірнуть, а з виду вроді. І не все тут так погано.
Так, ну що, свій вердикт по Артемісу розібрав. Правда, завдяки оцьому інструменту було посаджено на лактайт. Що понравилось? По-перше, стволик отакою втулочкою з тоненькою шпилечкою. Ну, нормально, це хороша конструкція, правильна. По-друге, що сподобалось, е, оці ось, це пластикова вставочка, а це металева. Можна оттяжелить, і, пост... і на пружина, до речі, китайська теж зроблена. Одна сторона під таку шайбу, і тут, естественно, заточено під таку. На металевій можна цей. На металева йде в шток, а ця в заднік йде ось, стає вона чітко. І їх можна міняти. Зараз я хочу поміняти, я всіх їх ставлю, щоб пішли компресором, то есть в цей, е, в, в поршень. То есть я пластикову ставлю сюди, уже воно за счет пластикової облегчається, то есть компенсирується, нічого воно не зміниться по, по вазі. А металева сюди, і вона входить в заднік. Дуже хороша конструкція, правильно, правильний зацеп, хороший зацеп. Любой стороною може зацепатися, нічого не ізноситься. То есть нормально. Нормально, э, внутри нормально, тільки чуть-чуть есть такий сбой там в край, з краю внутрі. Ну, я думаю, сильно не повлияє. Була задушена отакою вставочкою. Там міліметровий отвір був. Розсверлили. І в самому металі під четверку, чотири міліметри пропускне. Цей вставочку цю розсверлили під чотири міліметри, закрутили, посадили на герметику. Все, зараз собираємо і пробуємо відстрілювати. Все остальне все те саме. Спусковий, по-своєму простий, регулювачний. Два винтика регулюються, регулюються. І тут усе можна трошки пружинкою теж регулювачний. Ну, замітив, що якщо я роблю геть такий Короткий ход, то тоді не стає на взвод. Надо там підтачувати. Не, не, не хотів зараз нічим нічого підтачувати, то зробив середній взвод. Тугувато за счет цієї пружини, тугуватий трошки, можна зробити легший. Одним словом, це в дальнейшому вже будемо гратися з цим. Поки попробуємо, що він покаже в п'ятерочки. В хронограф. Так, модер у Артеміса реальний, працюючий. Тобто, отак кожух модера, сам модер отак на чотири, раз, два, три, і це четверта камера. Він ідентичний, що в чотири і п'ять, що в п'ять і п'ять калібрі. Так, значить, раз. Вот так, допустим. Вставляем. И пробочка з колечком герметичним. Одним словом, одною рукою я не можу. Ось сюди в пази воно вставляється і фіксується двома такими шпильками наскрізь. Ну, працюючий. Одним словом, модер реальний працюючий. Так, добрався я до спускового Артеміса і вирішив поміняти пружинку возврат шептала, бо рідна дуже жорстка. Хоч і за счет регулювання вже викрутив по максимуму, все одно вона жорстка, а учитуючи те, що в мене йде затрати на перенос спуска, то хоч, ну, треба було поміняти її. Поміняв, буду пробувати. Зараз вообще м'якусенький. Що получится.